Попри дощ за вікном, у виставковій залі спілки художників погода сонячна. На стінах тут пейзажі з соковитою зеленню чи не з усієї України, Польщі та Болгарії. П'ятеро рівненських майстрів нещодавно повернулися із пленерів і одразу ж запросили на відкриття виставки усіх, хто цікавиться живописом.
Хто-то працював, як кажуть, вже після пленеру, але обробляв свої ескізи, хто-то привіз з пленерів вже готові роботи. І так ми зібрали 5 осіб, 5 художників, 31 роботу.
Такою Почаївську лавру побачив Віктор Гвоздинський. На Plener до святині поїхав на запрошення священнослужителів. У майбутньому, каже, писатиме лавру ще не раз.
По бажанню митрополита і священників там буде створена при Почаївській лаврі картинна галерея. Ми, як кажуть, заклали початок цієї справи.
Ініціатор виставки, художниця Ізабела Ткачук, також задоволена пленером, який відвідала в Польщі. Найбільше її вразила польська архітектура, а конкуренти, які дихали у спину, спонукали написати 10 пейзажів.
Творчі змагання між художниками дає великі плоди, тому що, по-перше, ти бачиш, наскільки різні техніки людей, тому що в нас школа така більш класична, а в них теж своєрідна. І коли ти воочию бачиш, коли інший митець чи інший художник за 2-3 години робить роботу, це надзвичайно надихає.
Учасники виставки закликали усіх митців частіше відвідувати пленери. За їх словами, саме малюючи на природі, можна побачити світ у нових яскравих фарбах. Софія Касенюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.